Вітаю, НТА-новини підсумовують події вівторка, 4 грудня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Усе спочатку довибори в обласну раду відбудуться 27 січня, утім коштів на їх проведення ще немає. На порозі свята у Львові розпочали приготування до встановлення головної міської ялинки. Остання крапля після блідої перемоги над Білим Барсом керівництво львівських хокейних левів відправило тренерський штаб команди у відставку. Усе спочатку довибори в обласну раду відбудуться 27 січня, так вирішила Львівська територіальна виборча комісія. Кампанія триватиме 50 днів. Старт 8 грудня. Право висувати кандидатів у депутати мають лише політичні партії. Наразі найбільшою проблемою підготовці до проміжних виборів є кошти, а точніше їх відсутність. Львівщина наразі не отримала ні копійки. Потрібно ж чимало, близько 7 мільйонів гривень.
Нагадаємо, за результатами виборів до Верховної Ради семеро обласних депутатів стали народними обранцями. Це Ірина Фаріон, Ірина Сех, Олег Панькевич, Ярослав Дубневич, Михайло Блавацький, Андрій Тягнибок та Василь Пазиняк. Відтак на Львівщині звільнилися відповідні округи. Право висувати кандидатів у депутати обласної ради мають лише політичні партії. Жодного самовисування в законі не передбачено. Як повідомив у коментарі сайту «Вголос» голова Львівської обласної територіальної виборчої комісії Микола Щур, наразі найбільшою проблемою підготовці проміжних виборів є відсутність коштів. А їх за попередніми підрахунками потрібно до 7 мільйонів гривень. Майже 5 мільйонів з цієї суми призначені на зарплату для 6 тисяч членів дільничних комісій. Загалом на виборах 27 січня працюватиме 410 виборчих дільниць.
Кадрове питання. 14 громадських діячів, серед яких Ігор Калинець та Юрій Шухевич, просять міського голову Андрія Садового припинити тиск на керівників парку Знесіння Олеся Завадовича, Музею народної архітектури і побуту Івана Косачевича, а також поновити на посаді колишнього директора Личаківського цвинтаря Ігоря Гавришкевича. Команду Садового звинувачують у постійних перевірках комунальних установ та намаганнях звільнити їх керівників. У мерії тиск на директорів традиційно заперечують, а перевірки пояснюють просто – намаганням проконтролювати використання бюджетних коштів.
Один колишній та двоє наразі чинних директорів розповідають, що події на комунальних підприємствах розгортаються за однаковим сценарієм. Низка перевірок, спрямованих на пошук будь-яких навіть найдрібніших порушень, а потім пропозиція звільнитися за власним бажанням.
Почалися такі офіційні і планові, і позапланові масовані перевірки, що від них, я вам скажу, і гарячо, і холодно ставало не тільки мені одному, а й працівникам бухгалтерії, наприклад, і всім решта. Бо в тих перевірках нічого не було виявлено такого суттєвого, і для того, щоб Ну, якось шокувати, напевно, за щось зачепитися. Був навіть такий випадок, де головного інженера просили змінити кошторисні дані на гірші, на погані, щоб в тому звинуватити мене.
Така політика нездорова, політика тиску спричинилась до того, що є розбаланс в роботі колективу. І в колективі виявилося, чого там гріха скривати, також і внутрішня певна якась опозиція. Тобто люди розбіглися в своїх думках, що далі має бути з парком, хто буде керувати, які будуть напрямки роботи. І один з працівників написав скаргу на міську раду про недоліки в роботі парку. За результатами його скарги дійсно була перевірка. Планувалося ще кілька перевірок.
Мене реально офіційно не звільняють, але тенденції і спосіб, за яких відбувається перетік подій, пов'язаний з моїм керівництвом музею, свідчить про те, що він абсолютно чуть не один в один схожий з перебігом подій, який був в пана Ігора, і чимось схожий в пана Олеся. А це спочатку перевірки місцевого характеру, потім зовнішні перевірки, пізніше легкі натяки кулуарного характеру на можливе звільнення, пізніше реальні пропозиції написати заяву про звільнення за власним бажанням.
Ситуація навколо комунальних установ турбує не лише громадських активістів, але й міських депутатів. 13 грудня під час сесії вони хочуть обговорити кадрову політику мерії.
Якщо, скажімо, в людини були проблеми в своїй роботі, тоді треба про це вказати. Є для цього механізм догани, є для цього інші механізми, які передбачені чинним законодавством України. Ці звільнення, які вже трапилися або можуть трапитись протягом останнього місяця, вони десь перейшли межу.
Тим часом у мерії звинувачення відкидають. Директор департаменту гуманітарної політики міської ради Олег Березюк каже, попросив управління контролю та аудиту провести перевірки багатьох комунальних установ. У їхньому процесі виникли питання, зокрема, і до директора Шевченківського гаю. Йдеться про фірми, які проводили там роботи, а потім зникли. Щодо директора парку Знесіння, то, як заявив директор департаменту містобудування Андрій Павлів, Олександр Завадович написав заяву на переведення на посаду заступника директора з наукової роботи за власним бажанням і без жодного тиску. А от колишній директор Личаківського цвинтаря Ігор Гавришкевич, який зараз оскаржує своє звільнення у суді, за словами начальника управління охорони історичного середовища Лілії Онищенко, недостатньо дбав про збереження історичних пам'яток.
На порозі свята у Львові розпочали приготування до встановлення головної міської ялинки. Красуню обирають з-поміж трьох дерев. Одне з них росте безпосередньо у Львові, в Залізничному районі. Ще два у Яворівському та Старосамбірському лісництвах. Обійдеться новорічна красуня місту у 55 тисяч гривень. Прикрашатимуть її за кошти меценатів. Встановлять ялинку традиційно 18 грудня, напередодні Дня Святого Миколая.
Займатиметься встановленням головної новорічної ялинки Львова ЛКП «Зелений Львів». Дерево матиме висоту 16-17 метрів. Вибиратимуть чиновники з трьох претенденток.
Всі дерева однаковою висотою. Є в кожному дереві свої плюси, мінуси. Тобто в одного трошки більша крона, вона округліша, в другого пишніша, в третього це. Ну, але по своїм параметрам вони всі приблизно одинакові. У нас є основний варіант, це залізничний район міста Львова, і є Яворівський район, і Старосамбірський район.
Якщо оберуть таку ялинку зі Львова, то вона обійдеться місту безкоштовно. Якщо ж везтимуть з районів, то дерево коштуватиме до 5 тисяч гривень. На встановлення освітлення та охорону головної новорічної красуні у міській казні передбачено 55 тисяч гривень. Прикрашатимуть цього року ялинку у стилі яворівської іграшки. Минулоріч такі дерев'яні прикраси ручної роботи створили фурор у Ватикані, тож цього року ними вирішили оздобити й львівську ялинку.
Частина буде, половина іграшок буде плоских, будуть зірки різної конфігурації, такі птахи, ангели плоскі. Також будуть такої форми, вже об'ємні, так само птахи і ангели.
Гроші на іграшки дали меценати, суму чиновники не озвучують. Ще один незмінний святковий атрибут – різдвяний дідух цього року змінить місце прописки. Аби не змішувати все на купу, кажуть посадовці, його переселять на сусідню площу.
Дідух у нас буде на площі Яворського. І ми зараз працюємо з локомотивно-ремонтним заводом для того, аби цей дідух був цікавішим, пишнішим, більшим, щоб це була ще одна атракція Львова, умовно.
Церемонія внесення дідуха на площу розпочнеться 6 січня о 12 годині. Відкриття ж головної новорічної красуні міста заплановано раніше. Вже традиційно урочистості відбудуться 19 грудня, у день Святого Миколая.
Капітальна реконструкція на проспекті Свободи завершили відновлення пішохідної алеї та зелених зон, які були пошкоджені під час проведення Євро-2012. Про це та інше у стислому огляді подій дня.
Директор ЛКП, Агенція з підготовки Львова до Євро-2012 Микола Падалка каже, роботи завершили вчасно. Ремонтники відновили площу перед оперним театром, центральну пішохідну алею та зелені зони. Роботи проводили коштом УЄФА. Футбольна асоціація виділила на це 2 мільйони 400 тисяч гривень. Нагадаємо, на проспекті Свободи під час Євро-2012 діяла офіційна фан-зона. Вона обійшлася УЄФА у 1,5 мільйони євро. Через заміну аварійної ділянки магістрального водогону Карачинів-Львів поблизу села Рясна Руська завтра з 8 ранку до 18 години буде припинено подачу води частково у Залізничний та Шевченківський райони міста. Зокрема, води не буде у районі, обмеженому вулицями Роксолани, Широка, Левандівська, Шевченка, Винниця, Золота, Єрошенка, Бортнянського, Залізнична, Городоцька, Бандери, Матейка, Озаркевича та Ярослава Мудрого. Львівводоканал просить мешканців створити необхідний запас води.
Новообраний депутат Верховної Ради України сьомого скликання Ярослав Дубневич написав заяву про вступ до парламентської фракції партії «Удар». Він переконує, вибрав цю політичну силу через спорідненість передвиборчих програм.
Мені імпонує, по-перше, що це молода політична сила з новими підходом, конструктивом, мінімум демагогії, мінімум популізму, мінімум простих розмов, а відповідає моєму лозунгу і словом, і ділом, і справами та вчинками працювати заради розбудови рідної нам держави України. Попри вирішення загальнонаціональних питань, які потрібно вирішувати в Верховній Раді, попри прийняття нових законів, зміни теперішніх законів, які є, багато їх є недолугими і потрібно їх змінювати, повинен словом і ділом, справами і вчинками кожного дня працювати заради розбудови і підняття з руїн рідного краю та того округу, де обирала громада кожного депутата-мажоритарника.
За словами Ярослава Дубневича, у новому парламенті він напише заяву на вступ до бюджетного комітету. Серед інших завдань, каже нардеп, є створення у парламенті потужного львівського лоббі. Така ідея знайшла активну підтримку іще одного ударівця зі Львова Ярослава Гінки.
Сьогодні ми маємо безпрецедентне становище. Ми маємо найбільшу кількість депутатів від Львівщини за всю історію України. І цим треба користатися. Але я пропоную колегам, я розумію, що кожен пройшов під різним політичним прапором, але нас єднає прапор України. І це нас має об'єднувати. А політичні баталії давайте ми на вибори залишимо, а після виборів треба конструктивно домовлятися і працювати. Так, ми в опозиції. Зрозуміло, що ті законодавчі ініціативи нам буде важко протягнути. Але, наприклад, коли 20 чоловік заходить в кабінет до міністра і не виходить звітом доти, доки міністр не підписав папір, який потрібен для Львова. Оце і є діяльність.
За книгою в інтернет, якщо ви віддаєте перевагу друкованій літературі та маєте бажання почитати геніїв сучасності, однак вам бракує грошей, завітайте у світову мережу за адресою avabook.net. Там ви зможете отримати бажану літературу. І головне, безкоштовно. Заплатити доведеться лише за поштовий переказ, якщо ваш колега по обміну живе в іншому куточку України. За 3 місяці роботи сайту там уже зареєструвалося майже 200 людей. Вони виставили понад 1000 своїх книг.
Ось ця книга відомого бразильського письменника Пауло Коельо сьогодні попрямує на Кіровоградщину. Там на неї чекає одна з відвідувачок сайту avabook.net. Зареєструватись на ньому може кожен і знайти там бажану літературу, а ще поділитись своєю. Ініціювали створення такого проекту львівські та дніпропетровські активісти.
Ідея виникла дуже просто. Ми з Олегом, мій товариш, який зі Львова, ми дуже часто багато читаємо, і ті книжки, які ми читаємо, ми міняємося їми, звичайно.
От. І міняючись таким чином, ми прийшли до мислі, що це може бути цікаво не тільки нам, але це може бути цікаво і всім іншим.
Відтак, за 4 місяці роботи сайту там зареєструвалося вже майже 200 людей. Виставили вони понад 1000 книг. Знайти можна як письменників сучасності, так і відомих класиків. Проте засновники кажуть, що головна мета сайту не просто в обміні книжками.
Ми хочемо за допомогою сайту, крім того, що сам обмін книг здійснювати в Україні і, можливо, і не тільки, ми хочемо створити оту заінтересованість в читанні. Ну і останнє, що до чого ми приходимо зараз, те, що фактично це повинно стати всеукраїнською, як мінімум, бібліотекою. Ми хочемо зробити так, щоб якщо людина шукає якусь книжку, вона зайшла на авабук і точно знайшла ту книжку. В якомусь, неважно в якому, знайшла про неї інформацію.
Аби отримати книгу через сайт avabook.net, потрібно перш за все зареєструватись на ньому, знайти бажане та оформити замовлення. Якщо власник книги проживає в іншому куточку України, тоді вона надійде вам поштою. Опісля прочитання не забудьте виставити цю книгу на полицю сайту, аби її могли прочитати й інші його відвідувачі. Марія Шепель, Андрій Турянський, НТА-Новини.
Гуляли, співали. Легендарний львівський гурт «Лесик Бенд» уперше за 10 років дав сольний концерт для широкої публіки. Його присвятили 25-річчю з дня заснування колективу. Під час дійства «Лесик Бенд» заряджав шанувальників як старими хітами, так і новими композиціями, які скоро вийдуть у світ у новому альбомі під назвою «Тетянин день».
Слова цієї пісні повторює чи не кожен львів'янин, а почути її наживо з уст самого Лесика Дацюка для його шанувальників неймовірна радість. Адже на сольний концерт чекали аж 10 років. Цьогоріч Лесик Бенд святкує 25-річний ювілей. Учора на сцені театру імені Марії Заньковецької вони відіграли два концерти. Публіка в залі підспівувала, веселилась та все ж ностальгувала.
Пісні страшенно були популярні серед молоді, студентства, і їх всі співали. Дуже гарно, дуже ностальгійно, дуже тепло.
Згадував ті часи 90-ті роки, коли виступали. Ну, зараз ми трошки старші і вже тільки можемо згадувати.
Вони чудові, вони прекрасні. Цей суржик, яким він співає, теж просто фантастичний, з тим таким галицьким діалектом. <laughs> Я в захваті.
Під час концерту Лесик Бенд заряджав публіку старими хітами, такими як «Джулія», «Моя Марія», «Журавлі», а також подивував і новими композиціями, які невдовзі вийдуть у альбомі «Тетянин день». Соліст Лесик Дацюк каже, незважаючи на тривалу творчу перерву, залишився ж таким, як і був.
Я хочу відчувати, що я подарував людям якусь радість, якийсь заряд енергії, бо в нас і так вже час, а ще й погода така страшна. То щось зробимо таке тепліше, я думаю. Щось згадаємо, проведемо по В лабіринтах наших стежок.
Своїми піснями легендарний гурт привітали співаки Владіслав Левицький та Степан Гіга. Також на сцені виступили і діти, композиції для яких написав Лесик Дацюк. Нагадаємо, цьогоріч йому присвоїли звання заслуженого артиста України. Марія Шепель, Андрій Турянський, НТА-Новини.
Сьогодні християни святкують одне з 12 найбільших свят року – введення в храм Пресвятої Богородиці. Воно є одним із найбільш шанованих у літургійному році, оскільки оповідає про дитячі і юні літа Богоматері, її батьків та перечуття народження Спасителя. У календарному циклі українців це свято замикає осінній сезон і починає зимовий. За народним повір'ям, якщо у цей день першим зайде молодий чоловік, рік буде вдалим і навпаки візит старшої жінки – недобрий знак.
Праздник Введення почали святкувати ще в перших століттях християнства. Його події можна коротко описати так. Батьки Діви Марії, праведні Іоаким і Анна, молилися, просячи Бога подарувати їм дитину, і дали обітницю, що віддадуть це дитя на служіння Господу. Вимолена молитвами своїх праведних батьків, Пресвята Діва Марія до 3 років перебувала з ними, але з малого віку знала, що її місце в Божому храмі, де вона матиме змогу виховуватися і вивчати Святе Письмо, сповняючи Божу волю. У народному календарі Введення знаменує початок зимового сезону. Так, за повір'ям, від цього свята і до Благовіщення не можна копати землю. Також від того, хто у цей день зайде до хати, залежить добробут родини. Якщо це буде молодий здоровий хлопець, та ще й з грішми, то й рік буде щасливим. Якщо це буде стара жінка або ж хтось прийде чогось позичати, це поганий знак.
Далі у новинах спорт. Львівські леви заледве впорались із аутсайдером професійної хокейної ліги України білоцерківським «Білим Барсом». Галичани зуміли зрівняти рахунок лише за 14 секунд до завершення основного часу протистояння. У серії булітів точнішими були львів'яни. Відразу після матчу керівництво левів прийняло рішення відправити у відставку тренерський штаб Владислава Єршова.
Перше взяття воріт у матчі Барсу із Левами відбулося тільки на 28-й хвилині. У більшості вивів гостей уперед Антон Буточнов. А вже в середині третього періоду Віталій Литвиненко зрівняв рахунок, а вже за 2 хвилини фінський легіонер Ніко Палунен вивів білий Барс уперед. Проте Степану Пономарьову вдалося знову відновити рівновагу на останніх секундах матчу і перевести зустріч в овертайм. У додатковий час переможець не з'ясувався, а у серії післяматчевих булітів сильнішими виявилися хокеїсти Левів. Переможний буліт реалізував Віталій Кириченко. Керівництво львівських Левів відразу після матчу прийняло рішення відправити у відставку тренерський штаб Владислава Єршова. Причина – незадовільні результати.
Директор клубу Михайло Чеканцев пообіцяв назвати ім'я нового наставника після нетривалої відпустки, яку хокеїсти отримали під час паузи у чемпіонаті. У поточному сезоні леви після 22 проведених матчів набрали 29 очок і посідають передостанню сходинку турнірної таблиці. Команда за сезон здобула 10 перемог, в тому числі 3 за булітами, та 12 разів програвала. Різниця закинутих та пропущених шайб 61 до 87.
Повернення до еліти львів'янин Василь Іванчук знову у десятці найкращих шахістів світу. В оновленому рейтингу ФІДЕ галичанин піднявся на дві позиції і посідає дев'яте місце. На чолі списку традиційно норвежець Магнус Карлсен, вірменин Левон Аронян – другий, росіянин Володимир Крамнік – третій. Провал санкарів: львів'яни не змогли пройти кваліфікацію другого етапу Кубка світу санного спорту, що відбувся в Німеччині. Марині Галайджан для потрапляння в основну сітку турніру забракло менше секунди. У підсумковому протоколі вона 18-та. Найкращий з-поміж представників Львова у змаганнях чоловіків Андрій Кісь. Він фінішував 25-м. І цією інформацією ми завершуємо випуск. Чекайте на НТА новини уже завтра. До побачення.